А ще сьогодні не бачив. Та її не
Інна, знімай. А, знімай.
Що не маєш що робити?
То вже пізно.
Придурки.
Та пофіг завжди все знімай. Знімай все підряд.
Та нащо? На.
Я ще сьогодні не кидав.
Кинув.
Позор Ходорова, блін.
Куда?
Я хочу ту ВК кинути.
Тоді.
Позор Ходорова.
Я його бачив. Я набрав просто ходив.
Малі проститут.
Дітлахи, місто Ходорів,
Кажи, тут вулиця
Міс 2014 вулиця Шептицького міста.
Дебіл 14.
А мені
2013.
Дебіл, почитай на свій.
Скажи, повний дебілізм.
Зроби паузу і ти то сфоткай міст.
повний дебілізм.
Давайте далі, що ми так будемо читати. Короче, дай його.
Тут сидять журі. Там, коротше, якісь леві.
Дуже добре. А зараз пісня гітара виконує Яремко Софія, Тимчій Кароліна.
Що?
Всім чікорлін.
Тихо, тихо. Я зараз, напевно, воду викину, як буду ржати.
Це Ю.
Ігор, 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 блін, Коцінський, я поп'ю. Тихо.
Я теж.
Покажи себе.
Я показую.
Сонце за горою сховається, і на землю тихо ніч паде. А моя душа розривається, бо не знаю, милий, чи прийде.
Не.
На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, я на тебе так чекала, чекала, бо я гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, давно не на-на-на-на-на, ти мені
Там треба звук добавляти. І не цікаво. Що ви говорите? Вийде і не можна співати? А ми дебіли.
Мені буде в контактах.
заграй, ти мені заграй свої
Найди, йди співай.
Ти можеш між кидати той в YouTube?
пісні, на-на-на-на-на,
В YouTube між кидати?
Ютуб, не, тут не треба кидати Ютуб.
Куда?
Контакти треба кинути.
Добре, я. Тобі надісло.
Ютуб не. Ютуб не кидай.
Да. Тобі надісло.
Да.
А моїй душі лиш одна струна залишилася з моїх рук.
Я собі мікрофон.
І не знаю я, але знаєш ти, як по ній акордами іти. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, я на тебе так чекала, чекала,
Бляха, мене вже рука болить.
Твоя гітара, на-на-на-на-на,
Ігор Коцінський. Інна Мартинець з Калуша. Ні, з Купанок. А то невідомі глядачі.
одні єдині, на-на-на-на, веселу
Іди сюди.
Пітона свого.
на-на-на-на-на.
На-на-на-на. Ну давай, такий мудрий. Не в камеру, давай в камеру, що ти да?
Давай себе брати.
Що я? А? Ну що?
Да ти взагалі не знімаєшся.
Чекай, дай десь. Треба всіх зазняти, так.
Тут ти.
Улибнись. Улибнись.
Давай я. Відомо.
Ні, я буду.
Марічка,
А я потримаю.
Почекай. То вхід, там, де заходять, коротше, всі прийдуть.
Ігор, знімай.
А зараз у нас розпочнуться конкурс. А ми конкурс кулька. Нам потрібно двоє учасників. Ми даємо по кульку. Хто перший надує, той получить.
А вона хоче йти. Ев.
Вона хоче йти.
Аліна. Ти хочеш?
Що тобі дати по чайнику?
Аліна.
І Куцинський.
Ні, ні, ні.
І куди?
Ні.
О, красавчик.
А ще?
Ігор.
Давай, йди.
Ні.
Ну дай, та що я вимахуєш?
Все?
Конкурс починається. Раз, два, три.
Має влуснути. Має влуснути, люди.
Хто перший надує шарик?
А до скільки?
Поки не трісне, не рахуєте. Давайте тріс.
А давай!
Давайте тріс. Хай трісне. Та дуй!
Ну, коротше, ти здула, можеш тікати.
Марічка, як там тебе має втріснути?
Та хватить з тьотями.
Я би мав.
Я, що ти така слабачка, що?
То
Позор.
А третій?
Вікі то бугай, я скоро надув.
Де ти бугай? Диви.
Вікі то бугай скоро надув, то...
Час ігор закінчився.
Що?
Зараз у нас показ мод.
Показ мода, опа.
Або перший вийшов, другий вийшов.
Отвали.
Москаль задрипав.
Хто?
Він каже, отвалі.
Марічка, де ти телефон був?
Його там тато вже.
Але відійди.
Де зніми туди всередину.
Кинемо позор Ходору. Позор Ходора 2014. Я не бачу. Бачу тепер Максим. Правильно зробив.
Зараз тут все буде.
Ігор, зайди, зніми тут.
Де познімаю їх так всі передягають. І
Кидай.
камеру забери від нас. Так.
Я ніхуя не бачу.
Що ні?
Я бачу тільки тебе.
Улыбнись.
А усмішку будуть такі погані в інтернеті. Будуть погані інтернет, усмішку. Усмішку. Ігор, я тако зараз знімаю і йдем до тебе.
І біжимо до мене.
<laughs>
Дивіться, краще на другому поверху.
А?
А усмішку, усмішку.
Ігор, на другий поверх.
Улыбнися. Ну давай перевіримо, чи ти фотогенічна.
Та усмішку. А ну, Марта, усмішку.
Улыбнися.
Дивіться, яке тут.
Ну, улыбнися, давай, улыбнися. Та улыбнися, що?
Та блін, Василі.
Що стидаєш?
Так, да. Марічка, дай сюди.
Ще.
На другому поверсі там
Дивіться, дивіться, не хоче сі улибнути. Дві, дві, дві. Два.
На селі.
Ой, я не так сі пишу.
Я ще пишу дідзю.
Давай, ти сі улибни, та улибне. Гімно мале. А ну сі улибне. Два. Та два. Ой, то буде.
Так глянь себе. Все, ти в Ютуб кинеш?
І підпишу міс 2014, вулиця Шептицького, місто Ходорів, Жидачівський район, Львівська область.
Україна.
Сьомий будинок, сьомий під'їзд.
Україна, планета Земля.
Галактика якась там далі не знаю.
Дивіться, дивіться знов, дивіться, дивіться, йо-моє. О! Ось тепер надула, і рік не пройшов.
Прийшло два.
Ти, Ігор, не ходи сюди, я вже
Улибнись. Так.
Бляха, я скинулася.
А то що це за туалетний папір?
Ігор! Ну хто є?
Улибнешся. О, а ти мені сам більше сподобав.
Ігор, де зніме алкоголіків, тому сидять красиві.
Піднять? Піднять?
Ігор. Ігор, де зніме алкоголіків.